Тепер, аби запобігти проявам корупції на державній службі, працівників перевірятимуть ще до прийняття їх на роботу. Зокрема, особа має подати ряд документів, достовірність яких буде визначати кадрова служба. Найперше, що перевірятимуть – документи про освіту, стан здоров'я, зокрема і психічний, притягнення до кримінальної відповідальності, особливо за статтею «Хабарництво». Якщо ж будуть виявлені порушення, претендента не лише не візьмуть на роботу, а й повідомлять про надання неправдивих даних до правоохоронних органів.
В разі незгоди з відповіддю якогось з органів має право звернутися до цього органу зі своїми запереченнями. І відповідь на свої заперечення вона має отримати протягом 10 днів. Але, згідно з тим же указом президента, в разі якщо кандидату було відмовлено в призначенні на посаду з мотивів непроходження спеціальної перевірки, він це має право оскаржити лише в судовому порядку.
Згідно нового закону змінено і покарання для корупціонерів, а це штраф від 800 до 8 тисяч гривень, відсторонення від виконання службових повноважень, звільнення та внесення відомості до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили адміністративні корупційні правопорушення.
Аналогічний закон діє в Сполучених Штатах Америки, але він передбачає за згодою особи, яка претендує на посаду на державній службі, і вона підписує відповідну підписку про здійснення відносно неї і оперативно-розшукових заходів, навіть без контролю з її сторони. От. У нас, на жаль, такої статті немає, але разом з тим нині діюча 11 стаття дає можливість доволі серйозно контролювати тих осіб, які будуть поступати на державну службу.
Однак у профільному комітеті кажуть, на сьогодні є одна проблема у чинному законі. Вона полягає у прозорості процедури перевірки і в чесності осіб, які власне її і здійснюватимуть. Світлана Пашенько, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.